Вітаю вас.
Пане Олексію, сімсот шістдесят п'ять мільярдів гривень – це видатки з загального фонду держбюджету за чотири місяці цього року на сектор безпеки і оборони. Це дані Мінфіну. Утім, від деяких ваших колег, народних депутатів, ми чули, що на військові видатки в бюджеті цього року не вистачає до п'яти сотень мільярдів гривень. Чи так це?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, дуже важливо уточнити, що проблема не в нестачі коштів саме на військових та їх виплати, як дехто, на жаль, з політиків сьогодні маніпулює, а у внутрішньому перерозподілі в межах сектору оборони. Дійсно, це залежить сьогодні від активності бойових дій і від своєчасного отримання допомоги від наших партнерів. Якщо допомога затримується, ми повинні виконувати це своїм бюджетом і вимоги наших Збройних сил України покривати своїм бюджетом. Чи можемо ми встановити сьогодні, що ця цифра буде п'ятсот мільярдів або двісті мільярдів? Не можемо. Ми її прогнозуємо, працюємо з цим. На відміну від минулого року, коли цей дефіцит був п'ятсот мільярдів і нам довелось приймати законопроект, який підвищував податки, ми не бачимо цієї потреби в цьому році. Завдяки дійсно нашим підприємцям бюджет наповнюється і навіть перевиконується. В нас є деяке перевиконання через роботу митниці і податкової служби. Тому резерви є, головне цю динаміку зберегти. І я впевнений, що ми, Верховна Рада та уряд своїми ресурсами повністю в цьому питанні покриває потреби Збройних сил України.
А який дефіцит бюджету цього року і чи вдасться його повністю перекрити, наприклад, за рахунок зовнішніх запозичень чи зовнішньої допомоги?
Дефіцит бюджету складає один і шість трильйона гривень або майже дев'ятнадцять і чотири відсотки В В П. Для порівняння, в минулому році це було майже двадцять чотири відсотки. І в нас є вже прогрес майже на п'ять відсотків, ми бачимо його. Що важливо, що вся сума дефіциту вже гарантована нашими міжнародними партнерами. Йдеться про тридцять вісім і чотири мільярди доларів допомоги. І це не обіцянки, а чітко підтверджені зобов'язання. І для розуміння, в нас видатки на цей рік закладені в державному бюджеті на Збройні Сили України складають два і два трильйона гривень, а потрібно нам ще фінансування у тридцять вісім і чотири мільярди. Для порівняння, в двадцять першому році загальний бюджет України складав майже два і один трильйона гривень. Тобто у нас бюджет збільшився через війну майже в два рази.
Місія М В Ф працювала в Україні. Які шанси щодо восьмого перегляду програми розширеного фінансування? Які умови Україна має виконати і про яку суму йдеться?
Ну, я на сьогодні не бачу жодних ризиків для неотримання, скажімо так, наступного траншу від Ем Ве Еф. Ми проходимо таку стандартну процедуру перевірки в межах програми. Із п'ятдесяти маяків, які ми повинні були виконати, ми вже тридцять п'ять виконали. І це дійсно показник ефективної співпраці. На сьогодні ми, мова йде про два і два мільярда гривень, доларів, вибачте, які ми повинні отримати. Рішення повинно бути прийнято десь у червні місяці, і я нагадаю, що в березні місяці Україна вже отримала чотириста мільйонів доларів.
Пане Олексію, маємо ще хвилину часу. Спитаю про таке. Верховна Рада планує ухвалити зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди про надра зі Сполученими Штатами. Документ готується до другого читання, і ваш комітет рекомендував проголосувати за нього. А що саме змінилося до другого читання? Які от конкретні механізми прописані в цьому законопроекті?
Ви знаєте, до другого читання документ став більш такий чіткіший. Прописано, як саме кошти від розвідки та видобутку надр потраплятимуть до бюджету, які є запобіжники від корупції. Це є дуже важливим і для нас, і для наших партнерів. І це, можна сказати, основа для початку реалізації міжнародної угоди з Сполученими Штатами Америки, яка відкриває доступ до інвестицій та технологій. Тобто ми на сьогодні маємо одного з, не одного, а найкращого в світі партнера, інвестора, який тільки може бути, це Сполучені Штати Америки. І, звичайно, ми без вагань будемо максимально швидко приймати цей законопроект.
Невеличке уточнення, а коли саме планується розгляд у другому читанні?
Планується розгляд вже у червні місяці, для того, щоб, ще раз повторюсь, максимально швидко ця угода могла запрацювати.
Пане Олексію,